Подавайте книжки на утилізацію, не продавайте це лайно. Це ж якесь божевілля, коли українці в Україні. хочуть чути українського. Оце треба популізувати. Оце треба любити, оце наше. А, ви віддаєте на макулатуру? це підбавку. А де Єдина книжка була. Друге книжка, язик. Видавне села. Поздравляю, ти мені сприймав. Забирайте звіт. Ми не розуміємо, регайте російським до Москви. Сприяти з мисковщині українських дітей в Україні, продаючи цей товар. Було знищено інтелігенції. Почитайте про розстріляне відродження. Прочитайте про кількість злочинів і кількість заборон. Понад 140 разів москалі забороняли українську мову. Ми не дозволимо в Україні. Панує українська мова. А чому ти не, не на фронті? А чому ви а не могли, якщо ви Севстоліна? Чому не мавзоляє одягнути? Купа книжок, які надруковані державною мовою країни-агресора. Купка книг оптом. Україна! Понад